Колеги, тоді продов... А, є. Дякую. А, колеги, продовжуємо тоді наше засідання. А, насправді, а, ну, наші фахівці все-таки вбачають цілу низку з-, потребу заув-, звернути увагу на зауваження і невідповідності а, в частині норм різних регламентів Європейського Союзу цього законопроєкту. Очевидно, що ми там по суті законопроєкту з точки зору його там потрібності чи непотрібності автомобільній галузі не можемо визначитися на нашому комітеті, але я би пропонувала ухвалювати рішення а, так, як пропонували наші фахівці, і воно звучить наступним чином, що проект закону за метою не суперечить угоді про асоціацію та міжнародно-правовим зобов'язанням України, водночас потребує доопрацювання з необхідністю врахування в повному обсязі вимог до пасажирських терміналів автобусних станцій в частині забезпечення безпеки та доступності пасажирських перевезень відповідно до регламенту Є С сто вісімдесят один дві тисячі одинадцять Європарламенту та Ради Європи від та Ради Європи від шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року щодо прав, я думаю, це, вибачте, це не може бути Ради Європи. Це, напевно, все-таки Європейської Ради від шістнадцятого, я думаю, застрягла, вибачте, від шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року щодо прав пасажирів у міському та міжміському автобусному транспорті та про внесення змін до регламенту Є С дві тисячі шість дві тисячі чотири. А мені видається, тоді було б, ну, правильно а, саме в такому вигляді проголосувати наш висновок. Є, колеги, якісь застереження чи доповнення, зауваження, зміни? Якщо нема, тоді пропоную голосувати. Хто за, я підтримую.
Мезенцева Федоренко за.
Вінтоняк за.
Любота Галайчук.
Мельник за.
Галайчук за.
Дякую. Рішення, колеги, одностайне. Дякую, пане Сергію. Ну, я думаю, що основні баталії все-таки будуть на профільному комітеті а, з питань інфраструктури і транспорту. Колеги, наступний пункт порядку денного – проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні право-, правопорушення щодо посилення відповідальності за паркування, зупинку, стоянку транспортних засобів на місцях, призначених для транспортних засобів, якими керують водії з інвалідністю, водії, які перевозять осіб з інвалідністю, та водії, які перевозять дітей віком до трьох років. дванадцять чотириста тридцять шість, реєстраційний номер від двадцять другого січня двадцять п'ятого року, поданий теж народним депутатом Тарасенком. А, будь ласка, пане Сергію, вам слово. Авторів не бачу.
Загалом ми підтримуємо законопроект, тому що фактично у нас до нього немає особливих зауважень. Тут питання виключно щодо підвищення штрафів. І в нас, в принципі, всі штрафи дуже досить низькі. Це не зовсім наше питання, це питання більше, яке стосується Ем Ве Ес. Але глобально ми, як міністерство, за дотримання і правил дорожнього руху, і правил паркування, тому ми підтримуємо.
Дякую. Будь ласка, пані Ірина Постоловська, чи є якісь зауваження Мінсоцу?
У нас немає зауважень, ми також підтримуємо.
Нема.
Дякую.
Дякую. Урядовий офіс, будь ласка.
У нас немає застережень щодо цього законопроекту, він не суперечить нашим міжнародно-правовим зобов'язанням.
Такого ж висновку доходять і наші фахівці, колеги, члени комітету. Чи є якісь запитання, коментарі? Якщо нема, тоді пропоную переходити до е, проєкту рішення, що проєкт закону не суперечить угоді про асоціацію між Україною і Є С. Хто за, прошу голосувати, я підтримую.
Він за.
Мезенцев
Головаченко за.
Любота за.
Не чую пана Мельника, але більшістю голосів рішення ухвалено. Дякую, колеги. А наступний...
І Мельник також за.
Чудово, тоді одностайне рішення. Дякую. А, колеги, наступний пункт – це вже законопроект, спрямований на адаптацію законодавства України до положень права Європейського Союзу і виконання міжнародно-правових зобов'язань України у сфері європейської інтеграції, підготовлений до другого читання. Один з них ми з вами перенесли на наступне засідання, а один з них ми зараз будемо розглядати. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання ринку послуг автомобільного транспорту в Україні з метою приведення їх у відповідність з актом Європейського Союзу сорок п'ять шістдесят від тридцятого грудня ще дві тисячі двадцятого року, поданий Кабміном. Це повторне, ну, фактично, дати повторний такий розгляд. Будь ласка, знову ж таки, пане Сергій Деркач, вам слово.
Так, Іванна Орестівна, колеги, дякую. Дуже для нас важливий законопроект. Він є таким основоположним в ринку автомобільного транспорту. Це відповідність директиві десять сімдесят один. Ми з вами вже про нього говорили. Хороша історія в частині відповідності до європейського законодавства в тому, що ми з Єврокомісією провели прескринінг саме по автомобільному транспорту ще в кінці жовтня минулого року. Ми попросили від, відпрацювати декілька законопроектів наших в тому числі, і от і особливо попросили за оцей сорок п'ять шістдесят. В загальних, в загальному він відповідає директиві десять сімдесят один, але дійсно є там моменти, на які ми наголошували і на комітеті, але, на жаль, вони не дуже були зараз підтримані. Ключов, ключове зауваження від нас – це, це ліцензування. Тобто в Європі всі фактично автомобільні перевізники мають ліцензуватись. В Україні у нас ліцензуються всі, крім внутрішніх вантажних перевезень. Тобто пасажирські перевезення і внутрішні, і, і міжнародні ліцензуються, вантажні тільки міжнародні. Тобто наша, наша пропозиція, яка була в законопроекті і яка відповідає конкретно директиві про те, що не підтримується зараз нашим комітетом профільним, це те, що вони все ж таки не підтримують нас щодо а, включення ліцензування для внутрішніх вантажних перевізників. Це для, в принципі, для ринку важливо, ну і, звісно, це важливо в частині євроінтеграції. Всі інші питання, які наголошує Євросоюз зараз в частині відповідності, тут ще, я думаю, що і урядовий офіс скаже пан Олександр, але глобально ми, як міністерство, дуже хочемо, щоб, в принципі, цей законопроект був прийнятий. Там є частина питань, які стосуються, наприклад, незалежного фінансового стану і професійної компетентності, які ми вводимо тут в Україні для наших перевізників. І ми, можливо, не, скажімо так, не один слово в слово повторюємо питання по фінансовій незалежності, тому що там є конкретні там вимоги щодо фінансових там запобіжників, ми їх трошечки по-іншому виписуємо, але в розмовах з Європейським Союзом ми проговорили про те, що на сьогодні, як мінімум, цей механізм точно буде працювати в частині відповідності норм до конкретної цієї директиви. Тому від нас, від міністерства, конкретна є от конкретна пропозиція і застереження в частині невідповідності щодо ліцензування. По всім іншим питанням, які піднімає Європейський, Європейська комісія в своєму висновку, там великий висновок по цьому законопроекту, то ми вважаємо, що ми з Єврокомісією ще можемо про це поговорити і переконати їх, в принципі, про те, що наша ось, наше розуміння саме незалежного фінансового стану і професійної компетентності відповідає директиві дещо просто в іншому форматі. Це коротко від нашого міністерства.
Ну, хотілося б, щоб вам вдавалося пере-, переконати Єврокомісію в тому, що наше читання їхніх директив співпадає з тим, що вони мали на увазі. А в наших фахівців є ціла низка зауважень якраз по невідповідності до регламенту якраз десять сімдесят один дві тисячі дев'ять, але давайте послухаємо а, урядовий офіс.
Так, <clears throat> дякую, колеги. Ну, скажімо так, тут ми більше орієнтуємося не на, на позицію урядового офісу, тому що є, і Сергій про це говорив, і ми надсилали копію комітету. Дійсно, в рамках прескринінгу Європейської комісії було проведено детальний аналіз цього законопроекту, і це вже, власне, не, не, не в перший раз ми бачимо, що якщо це вже відбувається в рамках переговорного процесу, то така оцінка часто є дуже прискіпливою, в хорошому сенсі цього слова, особливо коли це стосується регламентів, які, на, на думку наших європейських партнерів, мають, ну, там, буквально копі-пейстом імплементуватися до, до моменту вступу. Тому е, очевидно, що законопроект в тій редакції, в якій він є, е, однозначно наближає приведення нашого законодавства у відповідність з правом Є С. Ключові речі, які, очевидно, мають бути все-таки поправлені між першим і другим читанням, Сергій озвучив, це дійсно ліцензування внутрішніх вантажів.
Але це вже друге читання. Це вже питання другого читання. В тому то й проблема. Тому нам треба з вами точно визначитися стосовно того, чи ми даємо якісь а, ну, конкретизовані зауваження профільному комітету.
Угу. Ну, я...
Він може повернутися до його розгляду.
Ні, я маю, ні, звичайно, я мав на увазі, що при, при прийнятті остаточного рішення в другому цьому, і е, однозначно, я думаю, що і, і, і Мінінфраструктури там підтримує цю позицію, е, нам треба провести буде ще один тоді якби раунд е, консультацій з нашими європейськими колегами, та з тим, щоб ми просто чітко, аргументовано пояснили позицію, що це от якби перший етап, та, ми це робимо так, але там якби наше, наше зобов'язання стосовно приведення в повну відповідність не знімається.
Так.
Я не думаю, що це буде легка задача, тут я з вами, Іван Орестівна, погоджуюсь, та, але принаймні ці, ці консультації треба провести. Для нас це питання важливе там, та, в контексті і угоди про лібералізацію перевезень, та, тобто ми тут повинні дуже виважено підійти до цього питання. Тут повністю підтримую вас і, і колег Сергія з профільного міністерства.
А, дивіться, ну, я би пропонувала а, там і зауваження урядового офісу, та, а, до, ну, долучити до так само наших зауважень і, власне кажучи, їх запропонувати на розгляд а, профільному комітету. Мені видається, в нас є і позитивний досвід того, як профільні комітети а, після там висновку нашого комітету, цього опрацьованого спільно вже з міністерствами, з урядовим офісом і так далі, повертаються до розгляду а, для того, щоб, ну, там, зробити це а, більш досконало. Ну, або тоді, якщо вони цього не зроблять, уже там, відповідно, зала визначиться, і ми з вами будемо розуміти, що це напіввиконане завдання, та, тільки, ну, в такому вигляді, і це дійсно потребуватиме продовження розмови з Європейською комісією. Колеги, чи є якісь запитання у членів комітету, чи ми можемо, а, чи ми можемо з вами а, переходити до голосування?
Голово, я бачу, там в чаті іде, е, іде обговорення можливості е, запрошеним нашим виступати, але не бачимо піднятих рук.
Ой, я не бачу, вибачте. А що, що? Ну, я теж не бачила піднятих рук. Ніхто. Хто хотів виступати?
Пане Дмитро е, Посунько, м, в нього є ряд запитань, і він може е, долучитись до обговорення.
А хто такий пан Дмитро Посунько?
Доброго дня.
Вибачте.
Доброго дня, перепрошую. Дмитро Посунько, громадська організація Національна асоціація спинальників України, член другої переговорної платформи Україна Є С. Просто те, там питання, яке я хотів звернути увагу, вже проголосовано, це щодо паркування. Ну, якщо дозволите, там тридцять секунд, не більше.
Будь ласка.
Ну, питання не тільки в збільшенні штрафів, а і в фіксуванні такого правопорушення. На сьогодні воно просто не фіксується, і тому збільшити необхідно, але і треба якось врегулювати питання фіксування поліцією такого правопорушення. Ну, ви самі їздите.
Я зрозуміла, пане Дмитре, але це точно стосується повноважень профільного комітету, та? Це зауваження ваше.
Ну, ви ж можете, е, е, да, ну ви ж можете як рекомендацію, да, ви можете ж це внести.
Да, я дякую. Ні, ми можемо рекомендацію внести, яка стосується наших повноважень.
Е,
Ми не можемо за них. Але я, я думаю, що це цінно, що ви це сказали, тому що як народні депутати, це вже ми можемо на це звернути увагу там поза...
добре, так. Я би, я би просив, дякую, що це, ну, це необхідно дійсно, бо це просто не фіксується.
Да. Так.
І там не, немає там тисяча гривень, шістнадцять тисяч. Якщо воно не фіксується, то відповідальності вона просто не настане. Дякую, перепрошую, що...
Ми будемо вдячні, якщо ви, наприклад, нам просто як членам комітету, не, не, не як, скажімо, не як комітету, як народним депутатам надішлете ці ваші пропозиції, ми на них звернемо увагу, можливо, зможемо долучитися до дискусії з профільним комітетом уже на, на етапі там доопрацювання того законопроекту до другого читання.
Угу. Дякую, що надали слово. Гарно.
Дякую. Колеги, тоді я пропоную переходити до ухвалення проекту нашого висновку.
По закон... щодо законопроекту сорок п'ять шістдесят, що проект закону за метою не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України, водночас потребує доопрацювання з метою врахування в повному обсязі положень регламенту Є С десять сімдесят один дві тисячі дев'ять та принципу правової визначеності. Хто за, прошу, колеги, голосувати. Я за.
Вінтоняк за.
Галайчук за.
Наливайченко за.
Мезенцева, Федоренко за.
Любота за.
Я не почула Мельника чи, чи...
А чого я не можу бути за?
Пані Ольга Тимошик з Мінінфраструктури, вимкніть, будь ласка, мікрофон. А, ну, більшістю голосів рішення ухвалене. Дякую, колеги, дякую, пане, <coughs> пане Сергію. Колеги, в нас є пере... А, нам треба визначити, а, визначити доповідача а, від комітету. Насправді, я би хотіла це доповідати, якщо до другого читання, якщо наші колеги не врахують а, наші зауваження. Чи хтось хотів іще, колеги, членів комітету?
Не заперечую.
Ні? Дякую. А, колеги, наступне – це законопроекти, що регулюються національним законодавством країн-членів Європейського Союзу і не стосуються наших зобов'язань в рамках Ради Європи. Їх є чотирнадцять законопроектів на цьому засіданні. А, є пропозиція затвердити наступний перелік: дванадцять нуль двадцять вісім, дванадцять нуль шістдесят п'ять, дванадцять нуль п'ятдесят дев'ять, дванадцять нуль сімдесят два, дванадцять нуль шістдесят один, дванадцять триста, дванадцять чотириста тридцять вісім, дванадцять чотириста п'ятдесят чотири, дванадцять триста дванадцять, дванадцять триста сорок вісім, тринадцять нуль дванадцять, дванадцять чотириста шістдесят два, дванадцять чотириста десять і дванадцять триста тридцять два. Якщо немає застережень до цього переліку, то пропоную його а, підтримати. Хто за, а, прошу визначатися, я підтримую.
Наливайченко за.
Вінтоняк за.
Галайчук за.
Мезенцева, Федоренко за.
Любота за.
Дякую, колеги. Більшістю голосів наше рішення ухвалено. Я дякую всім за роботу, дякую за залученість представникам міністерств і громадських організацій, і також інших органів влади. Про наступне наше засідання ми з вами повідомимо, домовимося і повідомимо додатково. Порядок денний вичерпано, колеги. До побачення, до зустрічі всім.
Всім гарного дня, до
Спокійного дня.
До побачення.
побачення.
Всім спокійного дня.
До побачення.
Мирного дня, дякую. Навзаєм, до побачення.